Ігор, у мене свиня. У мене трофейка. Сход.
Пішов?
Да, був трофей.
Хороше м'ясо, да, тут?
У мене сход трофея. Ну нічого, і таке буває. Щось я передержав з фрикціоном. Він не поняв, що він клюнув. Просто давив. Ну, камера знімає. Сход трофея. А ну, Гарик, посмотри, що знімає. Удилище видно?
Да.
Четко? Катушку видно?
Да, мене видно.
Катушку видно?
Катушку?
Да.
Отак видно.
Вот так видно. А удилище все видно?
Да.
Да, отлично. Звертаюсь до виробників човнів. Ви можете зробити таке щастя? Отаке. Щоб можна було нормальному спінінгісту його за собою возити, а там возити всі свої снаряги. Піднялась трава, ходимо по попсовим містам. Когда-то там спускались по тих сходинках. Сейчас будем делать вещи. А це орех. Росте, цвіте. Ну и все. Первый заброс 10 грамм. Пробуем, чи есть тут ямка. В принципе, я эти места знаю. Что да як. Сейчас попробуем рыбу уговаривать. Так. 10 грамм может быть маловато. Хотя пойдет. Вот играж бачу, шнура. Надо чуть-чуть шаг назад. Проводка така, одиночні підкиди. Працює. Ну, в даний час працює така проводка. Вон мій катер плаває з речами. Будемо намагатись ловити. Зараз, якщо зразу не піймаю, то можливо і взагалі не піймаю. Там буде видно. Так, тільки що бачили вихід риби. Зараз будемо ловити з поверхні на таку колу. На неогруз. Он ганяє.
Ой, возле берега.
Опа, тихо, тихо, тихо. Була, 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 була. Ігор був. Вихід був. Був вихід.
Не добрав?
Ні. Та я на вас отвлекся.
От берега, куди хочеш.
Він не добрав. О, диви, диви, диви.
Хороший был.
Ти бачив, що творив? Будемо з-під комишів. О, промазує. Та ти диви. Є. О. Полосатий, іди сюди. Сама краща риба. Хоч видно його? Видно, видно. Та ти смотри. Чмокнув і не взяв. Не хоче добирати.
Там трава есть под берегом? Нет.
Та нема, тяни.
Попробуй. Под берег.
Вон.
Блин, чавка я думал.
Та чавкає, доганяє, не попада. Він невеликий. Так ось аж до берега доходить.
О.
Сівся.
Ти мамі,
Гоне аж до берега.
П'ять промахов було.
Походу, штанина течет.
Ти що тройник заглатывал саму жопу.
Что, еще один? Такой же?
Ходимо до окуньових місць. Вон я його бачу. Він там є. Зараз будемо. Он зразу. Бачили? З закиду. Навіть проводку не робив. Кинув, він взяв. І он зліва щось чавкає. Вон я чую прям, як він чавкає.
Ой.
Можна на сполох кидати. І все стає зразу зрозуміло. Матросики. Це моя одна із улюблених рибалок на поверхневі неогружені силіконові риби. Коли бачиш цей вихід, а ще коли гарні клюють окуня, то це взагалі клас. Десь чавка на глибині.
Он слева, дуй.
Он, да, зліва, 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 зліва. І там щось дуже гарне. Не знаю зараз, чи буде видно на сонце. Але він стоїть прямо на сонце. Десь там.
Хочеться гарного. Опа, промазав. Була риба, була, Ігор, риба. Ми сьогодні риболимо компанією. Здалеку його треба. Є. Схід. Схід, правильно казати. Вон. Дивіться, що творить. Ви бачили це? Це просто кайф. Це просто кайф. Паузу. Вон гониться, гониться, гониться. Паузу. Він за ними йшов. Хочеться, щоб і удилище було видно. На сонце не знаю, як воно знімає. Чув десь тільки що чавкало. Треба прислухатись. Є риба здалеку. Але весь також невеликий. Невеликий. О, в мене доганяє. Також був. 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 Але чомусь не взявся. Як для неогруза летить добре. 0,8 шнур у мене. Вон, дивіться, дивіться, дивіться. Просто мотаю равномірку. Так, мені подобається тут те, що приманка в руках. Відчуваєш цю покльовку на максимум. Ви бачили? І сход. Знову невеликий. Знову невеликий. Кола. Вон чую, гониться за попером. Ой, хорошо. Навіть фрикціон тріснув.
Вот.
На фрикціон відрегулювати. Бо я не з того почав рибалку. Дивіться, як гониться. <laughs> Дивіться, що творить. Ой, добрий.
На запутанном.
Дивіться. Дивись там. Ой, опа. Оце вже риба. Оце вже риба. Оце вже риба.
Это уже трава, походу.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Опа. Та ні, невеликий. В траві.
Напроти сонця. Сейчас класно на камеру. Во. На НЕОГРУЗ. ОКУНЯЧЄ ЕЛЬДОРАДО. Хай йде. Осторожно, швиряє. Ти смотри. Сразу не вспів кинути, а він уже сидить. І тягне в траву. Ось він. О, у Ігоря щось дуже гарне. Щось дуже гарне.
Трави, напевно, дуже багато.
Напевно. <laughs> Непевне якесь. У мене малеча.
А, він это, за спину.
Багрьонка. Багрьонка.
Бо бачу хвіст.
Малеча. <laughs> Так, де крупняк?
Їх там двоє, щось я не можу понять.
Он <laughs> Ігор за жопу ловить. А ну покажи. Ох і смакота.
За попку.
Та ти диви, в мене. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй, ще й не влучив. Дімон, знімай траву. Так. Хочеться хоч подивитися, чи видно воно там щось за моїми руками. Ці сполохи. Оцей вихід його.
Здалеку бере.
Та здалеку, вона підходить до нього.
Сейчас солнце сядет через 5 минут.
Нічого страшного.
Ух ти.
Опа, є контакт. Да, вона підходить. Треба йти рибі назустріч. О, диви, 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 що творе. Догнав. І в мене дігнав. Максик, іди сюди. Ой, блін. Ну така риба сьогодні. Як там? Я в захваті. Так, чуть-чуть ближче підійду.
Хотите, видимо, сядет.
Отуда, Ігор, в просеку надо кинути. Так, ми підходимо до риби. Ми шукаємо щось крупніше. Бо ця малеча цікаво, але ненадовго.
Я попер запутав.
Що саме цікаве, глибини тут сантиметрів 80. Це він стоїть, малька охороняє. Та йди сюди. Диви, що, ну цей вже такий. Уй, хороший. Жаровой.
Ух ты!
Жаровой. Ой, хорошо там, дивіться, що творив Ігоря, доїдав як.
Маленький.
Опа, бачили?
Я бачу, як быстро.
І виплюнув. Так, Ігор тут щось припадає. Так, мене хоч буде подивитися. Потім, що я тут назнімав. О, у Дімона вихід був. Чи він нам тільки рибу розганяє?
Может быть.
А ти йому страйк продав?
А?
У нього страйк про?
Да.
Ти диви, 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 що творить. Доїв, доїв, доїв. Як я його тільки що вмовляв.
Дима, дивись. Уяви, яка проводка. Просто один прокрут делай.
Я понял. Не, не зашел.
Контакт на 12.
А нет.
Опа.
Ти що, малий, закрутився.
У мене зійшов. У мене зійшов. Контакт на 12. Осторожно кидаю. Да.
Рот вообще щось я не можу словити, Валера.
Відійшов ще далі, треба до нього підходить.
Ай, пацан.
Треба пару закидів на міляк зроблю, там глибина взагалі сантиметрів 30. Ох і кинув на камиші. Зараз спробую тут. Взагалі на міляку. Колись тут зранку гарні результати були. Оце прям на міляках на таких. Зараз щось його немає. Зараз немає. Зрозумів. Будемо шукати далі. Де він є. А вон він і є. Він тут і є. Бачили? Дивіться, дивіться, що творить. Ну давай, давай, давай. Супроводжуй. Вон мій катер. Вже мене обігнав по рибі. Так, у нас взагалі вже сонце почти зійшло. Зійшло, зайшло. Так що зараз, завтра буде все саме цікаве. Давно я на попера не ловив. І не гониться. Тільки що якийсь був вихід незрозумілий. За ним завжди треба ходити.
Ближче і ближче підходити. Ну зараз може закрити просто рот і все. І не клювати. Сонце вже почти зайшло.
Он він стоїть, Валера.
Тут стоїть. Ага, і от він де стоїть. Ще. Тільки що був вихід.
Я там щось запутала, знімаю.
Та я бачу, вже, не побачив.
Бачу, тільки що прохід був. Був тільки що прохід, але щось він в сторону пройшов. Не вийшов. За приманкою. Я бачу там кущик попереду, там він должен стояти. Кому цікаво, що за силіконочка. Якщо хтось хоче, можу розповісти, де таке взяти чудо, яке реально ловить. У мене тільки що було. Супроводжував, щось тюкнув. Так, крючок у мене тут стоїть Овнер. Модель не помню. Але крючок такий матьорий. Флюрик 0,55. Я з флюриками не мільчу. У мене вони на все, на судака, на окуня, на всю рибу. Не знаю. Хтось там ставить на судака 0,3, в мене завжди 0,55. Він або мій, або не мій. Він мене супроводжує. Супроводжує, супроводжує. Чуть-чуть я притопив, а він не захотів доїдати. Можна було б поставити щось кислотніше, але я не хочу втрачати час. Бо сонце вже почти зайшло, а нам ще повертатись метрів 500 до берега. Щось там Гарік, а ну опустив удилище, щоб я ти не перебив. Мене ганяєш, он сопровождає, а доїдать щось не доїда. Я його прям бачу виход.
Вон, бачили? Вихід був. Був вихід, але він щось не доїв. Ладно, поставлю щось кислотне. Так, у мене відбулася заміна гравця. Ось такий рожевий. Зараз, щоб не на сонці. Двохцвітний. Он, я бачив тільки що ганяв. Зараз туди і кину йому. Бачив сполох. Кидай на сполох. Бачив сполох, кидай на сполох. Немає. Немає виходу з цієї ситуації. Кидаємо веєром. Лево, право, вверх, вниз, туди-сюди.
Дивись, ящик не повністю закритий.
А чо так?
Щось там не влазить.
Поняв. Так, поки що кислота в аутсайдерах. Десь отут в мене він бив.
Які? Ми не бійся, ми далеко не воді.
Зараз будемо дивитись. Мені взагалі, я вважаю, що з поверхні колір не такий важливий, як подача. Треба, щоб він хлюпав або йшов. І тоді все добре. Нема. Зараз нема хода. Я з собою ліхтаря взяв, бо тут виходить будемо вже по темному. Ну так, по 10 метрів підходимо до риби. Там трошки обловили точку, підходимо. І він тут пастухиці пасуть уклейку. Трава піднялась, трави раніше тут на цих місцях не було. Зараз трава піднялась, мальку є де ховатись. І окунь стоїть. Але не той розмір, який нам потрібен. Ловили ми тут екземплярів. Ого! Як розкажу і не повірите. А можливо, колись навіть і покажу. Зараз трошки він щось притих. Напевне, сонце зайшло. Втратив активність. Ні, не хо. Надо йти в лагерь. А зранку вже делать прибыль.
Ну, я вже скільки третю, четверту проводку нема вообще отзыва. То хоч щось бачив спинки. А це взагалі.
Все за все, молчить.
Да, він відійшов. Він не відійшов, він, можливо, стоїть, але вже їсти не буде.
Він вже все.
Вже все. От скільки у нас зараз часу? 8 година вечора. Так що ми зворачуємося, йдемо в лагерь. Так що, виробники, зробіть, будь ласка, отаку от красу, щоб воно могло плавати, щоб туди можна було покласти речі. Можливо, колись треба покласти вудлище. Бо перенаживлятися, коли ти в забродах, берегів нема, лише отакі ось обриви. Ну що тут робити? Завжди треба речі носити з собою. І повідці, і приманки, і все взагалі. Так, дядя Ігор зняв попера, поставив джиголовку 3 грами, силікон Red Hat. І... О, Ігор, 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 Ігор. Диви, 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 диви. Що він творить, що він творить? Встигнем, не встигнем, можем не встигнуть. Тільки відійшли, він вже тут з поверхні. А його вже нема. Дуже швидка риба. Фіш! А він вже не хоче брати. Я вже йому і всполохи, і всплески делаю, і що йому тільки не делаю. Якісь поодинокі риби. Напевно, те, що йому було потрібно, він наздогнав, а до нашої силіконки йому немає справи. Такі діла. Так що будемо йти на берег.